Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується керівник проєктів з безпеки Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Вітання, пане Павле. Дякуємо, що знайшли можливість вийти до нас в ефір.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отож, пане Павле, хочемо з вами поговорити про ситуацію в Чорному морі. Бачимо, що вже декілька днів, швидше всього, саме українські дрони атакують рашистські судна. Декілька днів тому жертвою став десантний корабель, сьогодні вночі танкер. Ну і сьогодні також з'явилася інформація про те, що Україна оголосила про військову загрозу в акваторії 6 портів РФ у Чорному морі. То, виходячи з останнього, що це може означати і до чого слід готуватися рашистам?
Ну, я б не казав, що російський десантний корабель чи Північного флоту, що щось тут робив в Чорному морі, став жертвою наших дронів. Швидше він став законною здобиччю
Угу.
дуже гарних машинок. Теж можна сказати про танкер. Цей танкер не просто танкер, танкер підсанкційний. Він під міжнародними санкціями ходить. А чому? Тому що він ще до початку російсько-української війни забезпечував пальним російські угруповання в Сирії, які бомбили Алеппо, бомбили мирних сирійців. Ну, власне кажучи, от його карма і наздогнала. Добре, що він, чи може навіть не добре, що він йшов під баластом і не пішов на дно. Ну, але урок такий отримав не тільки він, отримали всі російські моряки, які до цього почувалися себе безпечно в Чорному морі. Нагадаю, після 17 числа, коли Росія вийшла з зернової угоди, вона оголосила усі цивільні судна під будь-яким прапором, які прямують до берегів України, такими, що залучені до війни і, можливо, внесуть зброю, перевозять, і вони пообіцяли їх усі топити. Класна така заявка. Більш того, протягом тижня. Вони останнього тижня бомблять наші приморські міста, бомблять наші порти. Я вже не говорю, що вони натворили, накоїли там в Одесі, в Ізмаїлі.
Портової інфраструктури, за словами представників Одеської обласної військово-цивільної адміністрації, ушкоджено понад 26 об'єктів. В тому числі щонайменше 5 іноземних суден зазнали ушкоджень від російських обстрілів. Нормально, шантаж всього світу фактично. Подивіться на Marine Traffic картину. У відповідь Міністерство оборони Збройні Сили України заявили, що усі російські кораблі, які прямують до портів Чорноморських Росії або в окупованому Криму, ці порти, до слова, з 2014 року офіційно закриті, про це доведено до Міжнародної морської організації, будуть топитись як такі, що теж можуть нести зброю, перевозити зброю російську в зону конфлікту. І це якраз оце абсолютно очевидно. Всі знають про цей сирійський експрес, наоборот, який перевозить з Сирії в Росію боєприпаси, озброєння, зброю, особовий склад. Всі знають про ці судна оборонлогістики, але ніхто нічого з ними зробити не може. Всі знають про балкери, які з Криму крадене українське зерно вивозять на окупованих територіях, що вкрали російські окупанти на Херсонщині, на Запоріжчині. Теж всі знають про ці судна, але зробити нічого не можуть. Всі бачать той трафік танкерів, які прямують з Новоросійська в цю річку в морі, які вивозять підсанкційну, вважай, контрабандну нафту. Теж ніхто нічого зробити не може. От Україна, хто має боротись за свободу судноплавства в Чорному морі? Якщо ніхто не хоче цим займатися, то цим буде займатися Україна. І це продемонстрували атаки на Кримський міст, на Новоросійськ, на кораблі Російської Федерації в Керченській протоці. Цілком успішні атаки. Ми це можемо зробити. Цілей у росіян значно більше, ніж у нас.
Пане Павле, цікаво, а ось ця ситуація у Чорному морі, те, що українські спецслужби все-таки мають успіх у, якщо не ліквідації, то принаймні дещо такому знищенні частковому різних російських човнів, це свідчення того, що Україна дає, так би мовити, відсіч і відповіді на ті обстріли Чорноморського флоту нашого, зокрема, от там, де відбувалося, так би мовити, транспортування українського зерна, це відповідь на обстріли цих коридорів, чи все-таки це сплановані дії, які готувалися задовго до цих от подій, до закінчення, власне, зернової ініціативи?
Я б не говорив, що це якась помста. Україна не буде мститись нікому. Ми доведемо справу до міжнародних судів, і всі ті, хто кидав ракети на наші міста, хто давав їм накази, постануть перед міжнародними судами, перед українськими судами і будуть нести відповідальність за свої дії. Це сплановані і організовані дії наших військово-морських сил, Сил оборони України, які в нерівних умовах вимушені вести важку оборонну битву, битву на морі за нашу свободу, за свободу судноплавства, за звільнення нашої землі. Власне, вже ми переходимо до етапу звільнення нашої землі і, ну, щонайменше атаки цих дронів демонструють про те, що ворог починає тікати з нашого Криму, зараз до Новоросійську, але далі йому вже тікати нікуди. Ну, там Туапсе, Геленджик, Сочі, ну хіба що на дачу Путіну поставлять вони чергові адмірала Макарова там, чи Петра Моргунова, і там їх дістануть. Не дарма Україна вчора вечором припом ВМС, сьогодні Держгідрографія про це повідомила, Міжнародну морську організацію, оголосила зоною бойових дій російські порти, фактично всі на Чорному морі, починаючи від Кубані, від Тамані, Тамань, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі. Всі російські порти тепер зона бойових дій, і це цілком природньо.
Пане Павле, а що це означає, зокрема, для торговельного флоту? Тобто кораблі не будуть заходити в російські порти, чи які от, до чого готуватися рашистам в такому випадку?
Ну, до того, власне, що і до чого ми готуємося. Жоден судновласник, жоден капітан судна, ну, притомний щонайменше, не буде вести своє судно, за яке він відповідає за життя екіпажу, за його вантаж в потенційну зону бойових дій, де Щонайменше його можуть просто потопити, і люди загинуть. Або підійде якийсь там орківський корвет, фрегат і почне вимагати якихось там незрозумілі, висувати вимоги. Це теж дуже небезпечно. Ну, ніхто з піратами ніхто намагається не зв'язуватись і ухилятись від рейсів в такі райони.
Пане Павле, запитують наші глядачі у Ютубі, які, на вашу думку, можуть бути найбільш очікувані цілі невдовзі?
Цілей у нас багато. Ще раз, є такий ресурс Marine Traffic, от, який по автоматизованим інформаційним системам АІС, це самовизначення кораблів, показує рух суден в усьому світовому океані. Відкривайте Marine Traffic, дивіться Чорноморське узбережжя, там є назви кораблів, там є типи кораблів. Більшість з них, хто прямують в російські порти, можуть бути законними цілями. Але, ну, якщо чесно, мені дуже, коли я позавчора почув про ураження великого десантного корабля в Новоросійській бухті, я подумав, що це тим більше Північного флоту, там тільки два їх в Чорному морі. Подумав, що це Петро Моргунов. Петр Моргунов, такий у них величезне одоробло, вони втягли перед війною. Він мав бути таким флагманом того десантного загону, який мав очолювати десантну операцію російського флоту проти нашої Одеси, а досі ховається в Новоросійську. От я сподівався, що Петр Моргунов, як такий найбільш зручний за розмірами корабель для захисту Цемеської бухти, от його уразили і вразили оленя. Ну, нічого, і Петю теж приб'ють.
Пане Павле, то ось ці кораблі Північного флоту, вони там опинилися ще до початку збройної агресії рашистів в лютому 22-го, так?
Не тільки Північного, а й Балтійського флоту.
Угу.
Я от нагадаю, ситуація восени 21-го року Росія провела в Криму на полігоні Опуки в морі поруч з ним величезні навчання, які моделювали морську десант, точніше комбіновану десантну операцію повітряно-морську на узбережжя України. Там залучались десантники от цих двох розгромлених найкращих повітряно-десантних дивізій. Ті Іл-76, які збивали ми над Гостомелем, кораблі Чорноморського флоту. А також зайшли два великі десантні корабля Північного і Балтійського флоту. У росіян 7 штук на той час було ВДК. Зараз їх менше, частина з них вже там в Бердянську і в інших містах кормлять бичків чорноморських. Але вони вважали, що 7 кораблів це недостатньо. Отже, вийшли ще 4 бойових кораблі. От вони відпрацювали взаємодію і вийшли на певний час. Це відбулося восени 21-го, на пару місяців вони вийшли в Середземку. І в кінці січня, на початку лютого, здається, там 30-го до 2 лютого, знову повернулись в Чорне море в готовності. Ну, власне кажучи, вже широкомасштабне вторгнення було практично неминуємим.
Пане Павле, ще наші глядачі запитують, чи є в Росії способи протидії нашим атакам на морі і про що можуть свідчити ось ці атаки дронами, на вашу думку, чи дійсно Україна має перевагу на морі, і адже бачимо і цю інформацію з російських, поблизу російських портів і з тимчасово окупованого Криму, чи не щодня надходить інформація про морські атаки, зокрема Севастополя і інших портів?
Україна не має переваги на морі над противником. Противник має потужні досі ще сили. Ну, це свідчить про те, що вони обстрілюють ракетами з кораблів і підводних човнів Чорноморського флоту наші міста, села, нашу інфраструктуру. Вони намагаються десь блокувати морський трафік в Чорному морі. Але це їм не дуже вдається, тому що Україна переваги не має, але ми діємо більш активно, ми проактивно ведемо бойові дії і примушуємо підкоритись нашій волі противника. Чи наскільки ефективні удари морськими дронами? Ну, морські дрони – це як будь-який вид зброї. Так, новіший вид зброї, тому їх певна перевага в тому, що противник ще не напрацював тактику протидії їм. Ми вдосконалюємо дрони, він придумує якісь засоби, як від них захиститись, ми придумуємо, як вдосконалити цю зброю, щоб ті заходи протидії противника нейтралізувати. Ну, а боротьба з дронами, ну, дуже похожа на боротьбу, наприклад, з торпедами. От часто це дуже схожі по тактико-технічним характеристикам засоби. Ну, звісно, дрон він більш сучасний, більш технологічний, морський, при цьому дешевший, як не дивно, так? І ну, торпеда має свої переваги, ракета вона має свої переваги, морський дрон має свої переваги. Ну і відповідно кожен має свої недоліки. Просто це різні види зброї. І основний момент те, що морські дрони камікадзе, це і не тільки морські. Комбіноване застосування морських і повітряних дронів. Оце нова тактика в Збройних сил, яку застосовують Збройні Сили України. Ворог, ну в світі ще ніхто не використовував, не проводив такі операції, ну перші. І тому ворогу складно зрозуміти тут логіку, допоки він не навчиться захищатися, ми маємо певну перевагу.
Пане Павле, і ще запитую, чи бачите ви якісь способи боротьби з російськими підводними човнами?
На жаль, з підводними човнами дуже складна ситуація. Зате ми знаємо, де вони базуються. Вони базуються в південній бухті Севастополя. Після останніх, там же ж на них завантажують ті ракети плавкранами. Ми все спостерігаємо, ми все бачимо. І після останніх атак на Севастопольську бухту ворог там вже в три ряди, там, в два ряди в Великій Севастопольській бухті поставив бонові сіткові загородження, відгородив південну бухту сітковими загородженнями, обгородив ще окремо саме місце базування. Тобто він дуже боїться чогось. Певно, він боїться, що туди прийдуть морські дрони, але ще крім морських дронів, у нас є інші засоби ураження, так що хай начуваються.
Пане Павле, і ще цікаво, чи ось ці атаки дронами не змусять Росію шукати, скажімо, якихось компромісів? Наприклад, на вашу думку, чи не буде Росія зараз намагатися якось відновити все-таки зернову угоду?
Я думаю, що швидше за все так. І тут не тільки успішні дії, безумовно, основна запорука всіх наших перемог – це дії наших Збройних сил України. Але зернова угода – це шантаж не тільки України, це шантаж світу. І, до слова, шантаж виходить тих держав, на які Росія хотіла б зробити спробу опертись.
Це найбідніших держав Африки, Азії. Майже третина того зерна, якого спалили в Ізмаїлі і в Одесі, <laughs> це зерно призначене для Китаю. Я так думаю, що китайці не в захваті від такої стратегії Росії. І ті дипломатичні зусилля, які відбуваються довкола російсько-української війни, і сьогоднішня зустріч, яка сьогодні розпочалася в Саудівській Аравії, і можлива зустріч Ердогана з Путіним, можуть заставити знайти механізми, поставити Росію, змусити їх повернутися до зернової угоди. Інший варіант – це зернова угода без Росії, коли Росія буде поставлена в такі рамки, що вона не зможе якось суттєво зашкодити вивезенню українського зерна найбільше державам, які його найбільше потребують.
Пане Павле, то на вашу думку, чи рашисти все-таки дійсно покинуть Крим, чи вони дочекаються того часу, коли Україна знищить Чорноморський флот, який мав би ще з 2017 року перебазуватися до Новоросійська?
Ну, справа в тому, що флот – це не найголовніший інструмент в війні на суші. Так, отчасти його, ну, наразі його головна задача в цій війні називається сприяння сухопутним військам на приморському напрямку, тобто допомагати по флангам діяти сухопутним угрупованням, але він вирішальної ролі в цьому не грає. І те, як ми будемо забирати, повертати Крим, якщо до нього, коли до нього дійдемо, от, ніяким чином не впливатиме на базування Чорноморського флоту. Ну, буде як завжди в історії, коли Крим завжди брали з берега і завжди флот або тікав в останній момент, або просто топився там під берегами Кримського півострова.
Тобто вони самі його затоплять, як ви вважаєте?
<laughs> Я думаю, що не встигнуть. Хоча, чесно кажучи, я пам'ятаю 2008 року війну в Грузію, швидкоплинну цю Росію з грузинами. Тоді вони дуже хвалилися, як Чорноморський флот потопив військово-морські сили Грузії. Коли почали розбиратись, то виявилося, що всі ці успіхи, які приписували флоту, це були диверсійні дії російського спецназу, безпосередньо сухопутного спецназу в порту Поті. От, тобто у нас над кораблями, які стояли біля причалів. Так що сучасна війна така, що швидше за все там під мінною стінкою їх і притоплять.
Тож, дякуємо, пане Павле, за цю інформацію, за ці коментарі. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Павло Лакійчук, керівник проєктів з безпеки Центру глобалістики «Стратегія 21». І з паном Павлом спілкувалися про нинішні морські атаки дронами на російські судна. Сподіватимемося, що ці атаки зі сторони України будуть лише продовжуватися, а всі, хто має втікти з Крима, не втечуть або ж втечуть якомога швидше. Ну, все добре, пане Павле, тримаємося.
Тримаємося.